Жіводан – край, про який майже ніхто не знає. Вузькі дороги між горами, темні ліси, де дерева тягнуться до неба, мов руки до молитви. Місце, де тиша іноді здається гучнішою за крик. Саме тут, серед гір і туману, почалася історія, яка перетворила страх на реальність. Було літо 1764 року. Франція жила своїм життям, палаци сяяли, у Версалі грали бали, король Людовік XV милувався своїми мисливськими трофеями. А десь далеко, у Жіводані, маленька пастушка на ім'я Жанна Буле вела корів на пасовище. Сонце стояло високо, повітря пахло травами й димом із далеких коминів. Вона сіла на камінь і слухала, як ліс дихає. Навіть не помітила, як раптом усе навколо стихло. Не співали птахи, не шуміло листя. І тоді вона почула шурхіт. Тихий, але напружений, мов крок когось, хто знає, що його не повинні бачити. Коли ввечері корови повернулись самі, люди кинулися шукати дівчину. Її тіло знайшли на узліссі, понівечене, роздерте. На сніговій траві лежало щось, що лише нагадувало людину. Обличчя спотворене, груди розірвані. Але найстрашніше, поруч не було жодних слідів лап. Тільки тиша, ніби сама земля зжерла нападника. Селяни хрестилися, священник читав молитви над тілом, але старі жінки шепотіли. Це не вовк, це щось інше, воно дивиться з туману. І коли сонце опустилося, над долиною вперше пролунало виття. Не вовче, глибше, людськіше. Через кілька днів зник ще один пастушок. Потім жінка, яка несла воду з джерела. Людей знаходили розірваними, обличчя обгризані, очі відсутні. І знову жодних слідів. Звір не залишав доказів, лише страх. Чутки ширилися. Одні казали, що це вовк велетенських розмірів, інші, що це демон, який прийшов карати грішників. У шинках чоловіки сперечалися до ночі, поки піт стікав по обличчях і свічки гасли від подиху страху. «Я бачив його!» – кричав мисливець П'єр Дюбо. «Він йшов на задніх лапах, мов людина». «Та ти п'яний, П'єре!» – сміявся інший. «Немає таких тварин». А я кажу, він глянув на мене очима, як у людини. І коли ці слова рознеслися селом, усі почали уникати ночі. Люди закривали вікна дерев'яними дошками, ховали дітей під ліжками. Ніхто не сміявся, бо вже через день після тієї розмови П'єра знайшли біля річки, його шия була вирвана з коренем. Коли кількість убитих сягнула 20, священник написав листа єпископу, той – губернатору, а той – самому королю. Із Версаля прийшов наказ відправити в Жіводан капітана Дюамеля з 600 солдатів. Вони прибули восени, коли дощі змішувались із туманом, а дні були коротші за молитву.
Солдати розставили пастки, виставили варту, спалювали мертвих звірів, аби не приваблювати падальників. Але щоночі хтось кричав. Щоночі в лісі з'являлося те саме виття – протяжне, болісне, наче плач. Одного ранку знайшли сім'ю фермерів. Всі п'ятеро лежали в хаті, двері розчинені, ніби їх не ламали. Обличчя в тіні, шкіра посіріла, ніби висмоктана зсередини, а на стіні відбиток лапи, покритої чимось чорним, як смола. Дюамель наказав палити смолоскипи й прочісувати ліси щоночі. Але навіть він почав бачити сни. Він прокидався в холодному поту, чуючи голос, який шепотів французькою: «Tu ne peux pas me tuer». «Ти не можеш мене вбити». Селяни вірили, що звір не сам, що ним керує людина. Казали, що бачили біля узлісся постать у чорному каптурі, яка стояла, поки звір терзав жертву. Коли її помітили, вона зникла, ніби розчинилась у повітрі. У селі почали шепотіти про сатаністів, про людей, які продають душі в обмін на силу. Зима прийшла раптово. Сніг упав за одну ніч і не зникав. На білому полі сліди крові були як рани. Селяни ховалися у хатах, молились, але страх жив поруч. У січні знайшли ще шістьох. Одного хлопчика, пастуха, який завжди носив на шиї хрест, знайшли без голови, а хрест лежав за 200 метрів, обпаленим. Тоді в Жіводані з'явилась чутка про дівчину, що вижила. Марі Жан Валле, 16 років, донька селянина. Вона пасла худобу біля струмка, коли почула кроки за спиною. Озирнулася і побачила його. Величезний, темний, шерсть у сріблі місяця, очі жовті, як вогонь. Він ішов повільно, без страху, ніби знав, що ніхто його не зупинить. Коли він стрибнув, Марі впала, але встигла підняти спис. Удар просто в пащу. Звір відступив, гарчачи, і зник у лісі. Її назвали дівчиною, що подолала диявола. Але навіть вона казала, що коли звір дивився на неї, вона бачила не тварину, а людину, схожу на чоловіка, якого колись бачила на ярмарку. Після цього страх став нестерпним. Усі почали підозрювати одне одного. Дехто з чоловіків покинув село, бо люди казали, що вночі вони зникають і повертаються із запахом крові. Солдати й мисливці шукали дні й ночі, але звіра не знаходили. Лише ще більше трупів. Одного ранку, коли туман лежав на землі, мов ковдра, селянин Луї Лорен бачив, як його сусіда хтось повалив просто на очах. Він вистрелив, але куля пройшла крізь тіло, і воно не впало, лише обернулося. Луї присягався. У ту мить він побачив обличчя, і воно було напівлюдське. Серед мисливців почали ходити легенди. Один казав, що чув, як звір говорив людським голосом. Інший, що його кулі плавилися в руках, коли він прицілювався. Люди почали вірити, що це не звір, це прокляття.
Король вирішив втрутитись. Він відправив свого головного мисливця Франсуа Антуана де Ботена, людину, яка не боялася нічого. Разом із сином і загоном він прибув у серпні. Коли побачив тіла, мовчки перехрестився. Потім сказав: «Це не вовк, це щось, що грає роль вовка». Полювання тривало 3 місяці. Вони знаходили сліди, бачили тіні, але не саму істоту. Нарешті, у вересні, вони знайшли величезного вовка – більше 60 кілограмів. Куля потрапила в серце. Люди кричали від радості. Тіло відправили до Парижа, його виставили на огляд. Король оголосив: Франція знову в безпеці. Але через 2 тижні все почалося знову. Коли звіра оголосили мертвим, Жіводан нарешті видихнув. Селяни відновлювали господарства, діти знову співали на дорогах. На базарах жартували: тепер наші корови можуть спати спокійно. Але тільки ті, хто бачив справжні тіла, мовчали. Вони знали: зло не вмирає від кулі, воно лише чекає. І чекати йому довелося недовго. У грудні, коли земля вкрилась тонким шаром снігу, у селі Лабост було знайдено тіло молодого пастуха. Його голова лежала за кілька метрів від тулуба, обличчя спотворене, а очі вирізані. Ніхто не наважувався підійти. Старий священник тільки прошепотів: «Це повернулося!» Новини поширились швидше, ніж вітер. Люди знову ховали дітей, вікна закривали дошками, двері підперли хрестами. Звір наче чекав цього. Він приходив уночі, лишаючи за собою тіла, розірвані з такою силою, якої не мала жодна тварина. Солдати повернулися, ті самі, що святкували перемогу. Їхні обличчя були бліді, а руки тремтіли. Вони знали, що стрілятимуть не в звіра, а в те, що не можна вбити. Одного вечора вітер приніс запах крові. На узліссі знайшли двох чоловіків, що вартували біля поля. Один сидів, ніби заснув, але коли його торкнулися, голова впала на груди, трималася лише на клапті шкіри. Другий лежав на спині, розчепіривши руки, обличчя застигло у виразі здивування. В його очах відбивалося полум'я смолоскипа. Тієї ночі солдати запалили багаття й чекали світанку. Ніхто не спав. У темряві чули кроки – не людські, не вовчі, повільні, важкі, ніби хтось ішов по снігу з ланцюгами на ногах. Коли хтось із молодих крикнув, усі вистрелили одночасно. Але вогонь не розсіяв темряву, навпаки, у блиску пострілів вони побачили тінь. Вона стояла на пагорбі, висока, двонога, з головою вовка і плечима людини. Після того випадку кілька солдатів втекли. Один повісився наступного дня. У його кишені знайшли клаптик паперу з написом «Воно говорить зі мною вночі». Коли все це дійшло до Парижа, король мовчав. Його радники радили не роздмухувати паніку. Але Жіводан жив страхом. Люди бачили звіра всюди – у лісі, на дорогах, навіть біля церков.
Священники освячували воду відрами, але ті, хто молився, казали, що вода стає червоною від власного відображення. З'явилися нові свідчення. Дехто казав, що бачив не одного звіра, а двох. Інші, що це сім'я, самка з дитинчатами. Але одна розповідь стала особливою. Її залишила жінка на ім'я Клер Сент-Мері, яку знайшли півживу біля річки. Вона говорила тихо, голосом, що зривався на шепіт. «Це не звір, не, це людина. Він говорив зі мною. Його голос, як подих, він питав, чи я боюсь». Після цього вона втратила розум і померла за тиждень, так і не розплющивши очей. Місцеві почали вірити, що Жіводан проклятий. Ходили чутки, що колись тут стояв монастир, зруйнований за гріхи ченців, які уклали угоду з дияволом. Нібито вони викликали створіння, аби воно карало ворогів церкви, але не змогли його повернути. Ті, хто знав старі молитви, казали, що час від часу з лісу чути латинські слова, молитву, перекручену на спину. Мисливці, що приходили з інших країв, часто не повертались. Коли ж знаходили їхні тіла, у них завжди були однакові ознаки – розірване горло і дивна усмішка на губах. Ніби в момент смерті вони побачили щось, що змусило їх посміхнутись. Серед цих подій знову з'явилось ім'я – Жан Шастель. Тихий, відлюдькуватий чоловік, мисливець, що колись втратив родину під час нападів звіра. Люди казали, що він говорить із лісом. Увечері його бачили біля старої каплиці, де ніхто давно не молився. Він стояв на колінах, шепотів молитви, а потім виходив із темряви з очима, у яких жевріло щось неземне. Одного разу його син бачив, як батько точив кулі з срібла, плавлячи їх на свічці, принесеній із церкви. «Для нього», – сказав Жан, – «для того, хто вийшов з людини». Син не розумів. Але того вечора в домі Шастеля вперше з'явився запах ладану. У ті самі дні кілька свідків повідомили, що бачили дивне світло над лісом. Мовби загорівся вогонь, але не помаранчевий, а синій, холодний, який не грів, а морозив. Коли селяни пішли туди, знайшли коло, вигоріле в землі, а посередині – мертву оленицю без серця. Навколо сліди лап, більших, ніж будь-які вовчі. З кожним днем ліс здавався ближчим. Дерева шуміли так, ніби шепотіли імена загиблих. Дехто чув їх уві сні. Чоловік, який колись носив дерев'яний хрест на поясі, прокинувся і побачив, що хрест зник, а замість нього на грудях залишився слід, схожий на подряпину від кігтів. Весна принесла не тепло, а ще глибший морок. Звір убивав рідше, але жорстокіше. Кожне тіло залишалося ніби для показу. Одного разу знайшли молоду дівчину, прив'язану до дерева, очі відкриті, рот наповнений землею. На її грудях кров'ю було написано «Deus me relinquit» – «Бог залишив мене». Навіть ті, хто не вірив, почали молитися. Церкви переповнились, священники читали псалми та голоси тремтіли.
Ніхто не міг вимовити слова «звір» уголос. Його називали просто «воно». Коли кількість мертвих перевищила сотню, де Ботен, той самий королівський мисливець, що колись убив першого вовка, повернувся в Жіводан. Його обличчя змінилося, очі порожні, руки вкриті опіками. Він сказав, що бачив у Парижі сни, в яких звір стояв біля його ліжка і дихав йому в обличчя. Кожної ночі ближче, поки не залишилося лише темрява. Тоді він поїхав сюди, щоб закінчити те, що почав. Але тепер він говорив дивно. «Я вбив не того. Це не вовк, це гріх, що взяв тіло». Декілька тижнів він ходив лісом, поки одного ранку його знайшли біля струмка. Він лежав на спині, очі відкриті, а навколо десятки слідів, які обривалися посередині поля. Ніхто не знав, як він туди потрапив. Жіводан занурився у тишу. Люди перестали виходити. У хатах гасло світло, і села здавались мертвими. Вночі над долиною стояв один звук – довгий, протяжний, не то виття, не то спів, і кожен, хто чув його, казав: «Це не вовк, це щось, що молиться». Тоді Жан Шастель знову вийшов із тіні. Він сказав, що чув голос у снах. Голос казав: «Ти єдиний, хто може мене зупинити, але якщо вистрелиш, заплатиш». Він не розповів цього нікому, лише почав готуватися. Освячені кулі, старі молитви, полювання, яке мало стати останнім. Тієї ночі вітер змінився. Повітря стало важким, мов перед бурею, а ліс навколо дихав холодом. Люди в селах говорили пошепки, бо навіть слова здавалися небезпечними. Над горами стояв повний місяць, білий, майже мертвий, і здавалося, що він світить тільки на ті місця, де колись пролилася кров. Жан Шастель сидів біля вогню у своїй хаті. Перед ним рушниця, дві кулі зі срібла і стара книга псалмів. Він давно вже не молився вголос, бо навчився, що молитва, сказана без віри, лише приваблює те, чого боїшся. На столі лежала свічка, що коптила чорним димом, і вогонь тремтів, наче від подиху когось невидимого. «Ти знову прийдеш», – сказав він у темряву. «Я знаю. І цього разу я тебе побачу до кінця». Десь у лісі загуркотіло. Собака, що лежала біля порога, підняла голову і почала гарчати. Потім різко сіла й притислась до підлоги. Коли Жан вийшов на двір, місяць ковзнув крізь хмари, і на снігу блиснули сліди – великі, свіжі, важкі. Він пішов за ними. Кожен крок лунав, як удар. Хмари повзли низько, туман лизав дерева. І раптом він почув – не ревіння, не виття, дихання. Глибоке, важке, схоже на подув печі. У тій тиші воно було гучніше за крик. Жан став між двома дубами, підняв рушницю і тоді побачив його. Він виходив повільно, з темряви, наче тінь, що намацує власне тіло. Величезний, плечі завширшки, як у людини, морда вовча, але щось у ній не тваринне.
Очі горіли тьмяним жовтим світлом. Коли він ступив ближче, Шастель побачив, що шерсть на грудях розірвана, а під нею шкіра, схожа на людську. Він підняв рушницю. «У тебе очі грішника», – прошепотів він. «Чия ти душа?» Звір зупинився. Його паща повільно розтяглась у щось схоже на посмішку. І тоді, у цілковитій тиші, він промовив голосом. Низьким, глухим, людським: «Ти теж полюєш на себе». Постріл розірвав ніч. Куля влучила в груди. Звір завив, кинувся вперед, але не впав. Він збив Шастеля з ніг і повалив у сніг. Руки мисливця відчули гаряче тіло, що пахло димом і кров'ю. Вони боролися, і тоді Жан побачив на плечі істоти витатуйований хрест. Такий самий, який він колись носив, поки не загинули його діти. Він уперся рушницею в шию звіра і натиснув спуск вдруге. Вогонь блиснув, і все стихло. Коли дим розвіявся, істота лежала нерухомо. У світлі місяця вона вже не здавалася великою, просто тіло, схоже на тіло людини, вкрите шерстю. Обличчя було наполовину звірине, наполовину людське, і дивилося просто на нього. Очі повільно тьмяніли, але в них лишалася свідомість, ніби вона знала, хто її вбив. Жан упав на коліна. Серце билося, кров стукала в скронях. Він не відчував перемоги, лише порожнечу. Звір помер, але тиша, що впала на ліс, була не тишею спокою, а тишею очікування. Він потягнув тіло в село. Люди вибігали з хат, хрестилися. Хтось плакав, хтось сміявся. Селяни бачили мертвого монстра і хотіли вірити, що жах закінчився. Але коли священник спробував окропити тіло святою водою, вода зашипіла. Краплі падали на шерсть і кипіли, лишаючи чорні плями. «Це не тварина», – сказав хтось. «Це кара», – додав інший. Тіло поклали в сарай, запечатали. Шастель мовчав. Тієї ночі йому снилися очі його дітей, а позаду них тінь, що стояла на порозі і чекала. Вранці він пішов до пріора монастиря. «Я вбив його», – сказав Жан, – «але він ще тут». Пріор подивився на нього довго, мов на людину, яка бачить більше, ніж треба. «Зло не має тіла», – промовив він. «Воно лише позичає його». Коли селяни прийшли до сараю, двері були відчинені, усередині порожньо. Лише на підлозі сліди, ніби когось тягли, і кров, що вела до лісу. На снігу знову були відбитки, ті самі, важкі, ідеально круглі. Жан зрозумів, що вистрелив не у звіра, а в людину. І що щось тепер живе в ньому самому. У наступні дні він майже не виходив з дому.
Люди приносили йому їжу, але він не відчиняв. Чули, як ночами він говорив сам до себе, ніби з кимось сперечався. А одного ранку двері були відчинені, хатина порожня, а біля порога великі сліди лап, що зникали у бік лісу. Тоді з'явилися нові історії. Уночі люди бачили постать, схожу на людину в каптурі, яка йде дорогою і веде поруч тінь, більшу за себе. У тій тіні було видно очі, ті самі жовті, холодні, як місяць над горами. Весна прийшла повільно. Звір уже не вбивав, але страх не зник. Часом пастухи знаходили у лісі дивні речі: розірвані хрести, шматки вовчої шкіри, сліди босих ніг поруч із лапами. Іноді вночі чувся спів, чоловічий голос, що повторював одні й ті самі слова: «Я не хотів, я мусив». Минуло кілька місяців, тіла більше не знаходили. Ліс стих. Люди знову сміялися, діти бігали полями. Але кожен знав: спокій у Жіводані завжди тимчасовий. Бо зло не йде, воно просто засинає. Коли почали збирати врожай, одна дівчина зникла. Її звали Аделін. Її знайшли біля старої каплиці, де колись молився Шастель. Тіло було не понівечене, лише обличчя застигло в жаху, а в руці вона стискала срібну кулю. Після цього більше ніхто не сумнівався, історія ще не закінчена. Минуло багато років. Ліси Жіводану потемніли від часу. Старі люди вже не згадували тих днів уголос. Нові покоління сміялись із легенд, казали: то все байки, вовки, демони, дурниці старих. Але страх не зникає, він просто змінює ім'я. Улітку, коли над долиною стояв спека, молодий лісник Антуан, що прийшов сюди з півночі, жив у самотній хатині біля лісу. Він нічого не чув про історію звіра. Для нього це було лише місце роботи. Одного вечора, коли сонце опускалося, він ішов стежкою до річки й помітив дивний запах. Не гнилі, не звіра, а чогось старого, важкого, як залізо. І тоді він побачив на землі слід. Величезний, ніби від вовка, але надто глибокий. Антуан нахилився, доторкнувся. Земля була теплою. Тієї ночі він не спав. За вікном щось ходило, шкрябало по стіні. Коли він виглянув, побачив лише рух у тумані, ніби хтось стояв біля лісу і дивився на нього. Уранці біля дверей він знайшов шматок старої шкіри, висушеної, майже чорної, а на ній вирізане слово «Rappelle-toi» – «Пам'ятай». Антуан поїхав до міста, шукав пояснень. Йому розповіли стару історію про звіра, про мисливця Шастеля, про срібні кулі. Він сміявся, але тієї ночі знову почув виття. І цього разу воно було близько. Він узяв рушницю і вийшов. На узліссі в місячному світлі стояло щось. Високе, нерухоме, чорне. Антуан закляк. Йому здалося, що бачить людину.
«Хто там?» – крикнув він. Тиша. Потім голос, глухий, з далекої глибини. «Ти теж не віриш?» Він стріляв, і знову тиша. Але коли підійшов, побачив нікого. Лише на стовбурі дерева подряпини, п'ять довгих слідів, ніби хтось торкнувся його кігтями. Через кілька днів Антуана знайшли мертвим. Без слідів боротьби, без крові. Лише очі розплющені, а в руці він стискав шмат срібла. Після цього в ліс ніхто не ходив, але вечорами над долиною знову чути було виття. Не гучне, не жорстоке, сумне, майже людське. Іноді, коли стоїть туман, мисливці кажуть, що бачать фігуру чоловіка, який іде між деревами, а поруч нього тінь. Вона більша, ніж він сам, і рухається не так, як людина. І якщо довго дивитися, здається, що вони обидва дивляться у відповідь. У старому монастирі біля Лозера є архів, де лежить пожовкла книга. У ній записані всі імена загиблих від звіра. На останній сторінці припис олівцем, зроблений набагато пізніше. 1664, 1667, 1664, 1667, 1664, 1669. І далі місце для наступної дати залишене порожнім. Кажуть, кожне століття, коли місяць повний і вода в річці червоніє на світанку, у Жіводані хтось бачить істоту з очима, що світяться. Вона не кидається, не кричить, вона просто стоїть і дивиться. Бо страх живе не в лісі, він живе в пам'яті. І якщо вночі почути тихий подих за спиною, не озирайся. Бо, можливо, Жан Шастель так і не пішов із цього світу. Можливо, він досі ходить поруч зі своїм творінням. І, можливо, сьогодні черговий рік, коли жіводанський звір шукає нове ім'я.